Побутова коптильня – це спеціальний пристрій, який використовується для копчення продуктів в домашніх умовах. Вона дозволяє надати їжі характерний копчений присмак та аромат, отриманий від горіння деревини або інших коптильних матеріалів. Домашні коптильні можуть мати різні конструкції, але зазвичай вони складаються з закритої камери для розміщення продуктів та випуску диму, топки для генерації диму та вентиляційної системи для контролю температури. Коптильні можуть бути обладнані вбудованою системою нагріву, яка може бути газовою або електричною, можуть передбачати використання виключно вугілля або дров в якості палива, а найпростіші можуть нагріватись від будь-якого джерела, здатного нагріти коптильню до потрібної температури. За температурним режимом усі коптильні поділяються на моделі холодного та гарячого копчення. Холодне копчення передбачає, що температура приготування продуктів не буде перевищувати п'ятдесят градусів Цельсія. При гарячому вона може коливатися в межах шістдесяти п'яти – ста градусів Цельсія. Але в першому випадку процес може тривати від десяти годин до двох діб, у другому – до двох годин. Продукти холодного і гарячого копчення дуже різні за смаком, але холодне копчення має перевагу, оскільки дозволяє зберегти корисні речовини, які входять до складу продукту. Плюс вироби, які пройшли таку обробку, довше зберігаються. У разі гарячого копчення термін придатності готових продуктів становить не більше двох діб. При цьому коптильні гарячого копчення простіші і дешевші. Обираючи домашню коптильню, візьміть до уваги наступні моменти. Найкращий матеріал для корпусу та піддонів – нержавіюча сталь, яка одночасно витримує високу температуру та не боїться вологи. При нагріванні вона не виділяє токсичних компонентів, не ржавіє та виглядає естетично. Термін придатності коптильні з нержавіючої сталі вісім-десять років. Кришка коптильні повинна щільно прилягати до корпусу. Обов'язкова наявність піддона, насадки або полички. Якщо коптильня буде використовуватись у приміщенні, потрібен димовідвід. Для зручності користування бажано, щоб в корпус був інтегрований термометр для контролю температури. Оптимальна товщина корпусу коптильні півтора-два міліметри, дна від двох міліметрів. Домашня коптильня практичне та просте у використанні приладдя. Вона дозволяє приготувати смачні копчені страви власноруч, контролюючи процес копчення та використовуючи обрані смакові та ароматичні компоненти.